А зараз будемо робити бутербродики з тортіллю. Хоп, кладемо тортілью. Зверху посипаємо сирком, моцарелою. І розрівнюємо так його гарно. Мурашок убираємо. Так, тин-тин-тин-тин-тин-тин. Далі викладаємо шматочки помідорів. Далі сипемо трошки укропу. Зверху трошечки додаємо сухого часничку. І посипаємо вже другим сортом сира, твердим сиром. І зверху накриваємо ще одною тортількою. Так придавлюємо і кладемо на решоточку, щоб посмажити його на мангалі. Все. А зараз на мангальчик ложимо решоточку з тортілями і трошечки з двох сторон підсмажимо. Ось така краса у нас вийшла.